Привіт! Трохи про цьогорічну нобелівську лауреатку Анні Ерно. В українській книжковій спільноті серед суперечок, чия ж візьме нашого палкого і невтомного Жадана чи постраждалого за свою сміливість Рушді, навіть не звучало її ім'я. Що ж, передбачити вподобання Нобелівського комітету буває нелегко. Хоч і середній вік лауреатів – це приблизно 50, і найчастіше у формулювання фігурують такі пафосні фрази, як «за неповторний жіночий голос», відчуття зв'язку зі світом, мужність і клінічну гостроту, піднесення індивідуального існування до масштабів Всесвіту. Все ж Нобеля з літератури отримував і Боб Ділан за створення поетичних образів. А також, попри загальну тенденцію, цю премію можна отримати і в 17, якщо ти індійська правозахисниця. Щоправда, не з літератури. Тепер стосовно самої Ерно. У її доробку близько 20 романів. У нас навіть є переклади її книжок. Йдеться про роман «Пристрасть», там само «Застигла жінка», «Майдан» і «Жінка». Проза Ерно, за словами критикині Ганни Улюри, дуже тиха, дуже лірична, дуже притлумлена і дуже нерезонансна. Із пані Ганною важко не погодитись. Якщо вам не вистачає депресивності у житті або ви жінка і не хочете створювати сім'ю і мати дітей, у мене для вас чудова новина. Є роман, що допоможе вам на 100% утвердитись у цьому рішенні. Називається він «Застигла жінка». Ніби натякає, так? Такий собі депресивний екзистенціалізм. Це типу, якщо ви вже прочитали Стороннього Камю і вам не вистачило, почитайте Ерно, щоб добити себе. А якщо вам не вистачає натуралізму жіночих буднів, коли ваша неоплачувана робота – це виховання дитини і побут, відкладіть Катю Бльостку і обов'язково знайдіть «Застиглу жінку» Ерно.